Чи всі люди народжуються з однаковим рівнем енергії? Насправді ми приходимо в цей світ з різним рівнем енергії, і ця енергія впливає на наше життя і на наш фінансовий стан. Але просто замисліться, хтось від початку має дуже багато енергії, з якої міг би зробити неймовірне життя. А хтось приходить з низьким рівнем енергії, і він дуже швидко втомлюється, його не вистачає на все. Що ж ми бачимо потім? Одна людина, яка мала велику кількість енергії на початку, не вміє її зібрати. Вона її розплескує, роздає просто всім, хто є поруч. Вона може зустрічатися одразу з декількома хлопцями. Вона може теревеніти з подружками ні про що дуже довго. Вона може розпочинати і кидати одночасно декілька проєктів. І врешті-решт її енергія потроху стає менше. А інша людина, яка прийшла від початку з невеликим рівнем енергії, але навчилася її акумулювати, спрямовувати, правильно користуватися, вона досягає дуже багато. Тому не так важливо, з яким рівнем енергії ви прийшли в це втілення, як те, як навчитися нею керувати.